При виконанні бойового завдання військові завжди ризикують життям і здоров'ям. Не існує засобу, який би повністю гарантував вам невразливість. Тому ми завжди боремось за те, аби збільшити вірогідність виживання. Військовий копає собі глибший окоп, щоб збільшити цю вірогідність. Військовий заходить на позицію, посадку в темряві по сіряку, і це не гарантує того, що ворог точно його не побачить, але це зменшує вірогідність. Військовий встановлює на автомобіль РЕБ, який не дає стовідсоткової гарантії, що вас не вразить еф пі ві з якимось класним накрученим зв'язком, але це все-таки збільшує вірогідність виживання. І так само тут в Defence Ukraine ми створили балістичний захист, який значно збільшує вірогідність твого виживання. У сучасній війні дев'яносто відсотків уражень наноситься уламками. Міни, скиди, касети, еф пі ві, бомби вибухають і розносять уламки навколо на швидкості до вісімсот метрів на секунду, перетворюючи все на швейцарський сир. Ми ніколи не знаємо, де і коли нас застане саме той прильот, згадками про який ми потім заїбемо всіх родичів. Але точно знаємо, коли все це гімно полетить в наш бік, ми будемо на поготові, бо на нас буде велично балістичний захист від Defence Ukraine. Сьогодні розбираємо балістичні пакети першого та другого класу захисту за Д С Т У, які прикриють все, чим ви так пишаєтесь, і навіть трохи більше. Наша команда ніколи не зупинялась на проміжних результатах, тому наш велично балістичний захист захищає не тільки за стандартом Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два, а й за вузькоспеціалізованим натівським стандартом Станаг двадцять дев'ять двадцять, який зупиняє уламки, що летять на швидкості до сімсот вісімдесят метрів на секунду. Якщо знайдете на ринку захист краще, напишіть про це в коментарях. А якщо не знайдете, тим більше напишіть в коментарях. Що об'єднує всі ці моделі? По-перше, складений у багато шарів надвисокомолекулярний поліетилен. Два класи захисту. В одному більше шарів, в одному менше. П'ять кольорів: мультикам, піксель, койот, чорний, олива. Міцна кордура, надійна система молі і м'які демпферні вставки. Також дихаюча три де сітка, стійкі велкро-панелі, стандартизовані та нестандартизовані розміри. Абсолютно все для того, щоб м'який балістичний захист відчувався справді м'яким. Припускаю, що вам цікаво, чим відрізняється перший клас від другого. Доповідаю. Перш за все, кількістю шарів того самого надвисокомолекулярного поліетилену, Він впливає на клас захисту, вагу і товщину відповідно. Перший клас тримає уламки, рикошет та постріли з пістолетів дев'ять на вісімнадцять Макаров та Люгер на швидкості до шістсот метрів на секунду. Другий клас витримує ті самі ураження, але на покращеному рівні і тримає уламки, що летять на швидкості до сімсот вісімдесят метрів на секунду. Також на додачу тримає постріл набоєм сім шістдесят два на двадцять п'ять Пе Ес Те. Вам може одразу здатися, що другий клас – це саме те, що потрібно. Беремо те, де вищий клас захисту. Але радимо добре подумати над задачами, які ви будете виконувати. Наскільки легким і мобільним вам потрібно бути при їх виконанні? Наскільки швидко ви зможете переміщуватися посадками і траншеями з майже вдвічі товщим захистом? Також подумайте, наскільки ок вам буде приносити в ньому спеку і чи не краще взяти за ті самі гроші більше захисту першого класу. А поки ви обмірковуєте, пройдемось по кожній моделі зверху вниз. Захист потилиці. Потилиця – це найуразливіша частина черепа. І її захист – це не зайва вага, а твій запасний квиток на можливий дембіль. Балістичний захист шиї. Шию захистити дуже важливо, тому що тут знаходиться сонна артерія, з якої кров витікає дуже швидко, а також дуже складно затиснути її і чи вам особисто, чи медику надати вам допомогу. Тому шию треба захищати обов'язково. Захист плечей знижує ризик серйозних травм навіть при близькому вибуху. Це твій шанс підняти зброю, а не білий прапор. Захист під бронеплити. Бронеплити захищають твою спину та груди, але між ними та тілом залишається простір, в який може потрапити непроханий гість. Уламок, який летить під кутом або рикошетом, може дістати тебе там, де плита не дотягує. Балістичний захист закриває ці проміжки. Бічний захист. Печінка, легені, нирки – все це знаходиться збоку і не закрите основними бронеплитами. Якщо внутрішні органи пошкоджені, ти не просто вибуваєш з бою, ти ризикуєш втратити життя через внутрішню кровотечу, яку важко зупинити в умовах бою. Балістичний захист ер пе ес має досить велику площу і допомагає захистити опорно-руховий апарат. Захист попереку. Поперек – це те, що лишається незахищеним, якщо ти знаходишся в русі або нахиляєшся. У попереку знаходяться нирки, великі кровоносні судини, частина кишківника. Уламок або куля в цю зону, і ти ризикуєш більше ніколи не встати на ноги, навіть якщо виживеш.
Захист паху і захист в напашник. Без цього життя хоч і можливе, але не дуже веселе. Пахові артерії, так само як і сонна артерія, одні з головних магістралей постачання крові в організмі, і людина через них витікає дуже швидко. Тому захист паху у нас в пріоритеті. Захист ніг. Під час обстрілів уламки часто летять донизу. Пошкоджене коліно або гомілка зроблять тебе тягарем для побратимів. Захист ніг – це не примха і не зайва вага. Це твій шанс повернутися цілим. Балістичний захист – це завжди баланс між вагою і маневреністю. Тому обирайте другий або перший клас відповідно до своїх завдань і фізичних можливостей. І обов'язково не нехтуйте принаймні критично важливими елементами балістичного захисту. Ворог придумує все нові і нові способи нас вбивати, а ми йому в цьому відповідаємо взаємністю. Сумна статистика нам говорить, що прилітає по всім і всюди. Тож тримайте життєво важливі органи під надійним захистом, а ми вам у цьому допоможемо.